Сьогодні правоохоронці Святошинського районного управління поліції отримали повідомлення про стрілянину на вулиці Депутатській. За викликом відразу виїхали автопатрулі та слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановили, що автомобіль «Тойота» зупинився у пробці. Раптом пролунало кілька пострілів по іномарці. І у результаті тілесні ушкодження, зокрема два непроникаючі поранення стегна, отримав пасажир автомобіля. Це киянин 1967 року народження. Від госпіталізації і надання медичної допомоги чоловік відмовився, натомість відразу звернувся до районного управління поліції і надав пояснення правоохоронцям з приводу цього інциденту. За цим фактом уже розпочато кримінальне провадження, передбачене статтею 15 частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. У рамках кримінального провадження слідчі і оперативні працівники відпрацьовують всі версії вчинення цього правопорушення. Серед основних це професійна діяльність потерпілого або ж неприязні відносини. Зусилля поліції спрямовані на те, аби встановити особу чи осіб, причетних до вчинення цього злочину.